Є люди, до яких завжди хочеться прийти, просто так, поговорити, запитати поради чи навіть помовчати. У нашій гімназії є така людина, вона знає все на світі, або принаймні точно знає, що сказати в потрібний момент. Вона добра і лагідна, але водночас завжди вміє підтримати, допомогти, знайти вихід. Її голос заспокоює, її слова надихають, а її серце відкрите для кожного з нас. Алла Вікторівна не просто вчитель, вона людина, яка вміє слухати, яка розуміє навіть тоді, коли ми самі не можемо пояснити, що відчуваємо. Вона творча, вона розумна, вона справжня. Якщо мене запитають, до кого б я пішов би за порадою, відповідь очевидна – до неї, бо наш класний керівник – це людина, яка завжди поруч.